По доріжкам стелиться білий сніг, білий сніг, білий сніг. Йде зима хурделиця на поріг, на поріг, на поріг. Принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Хай співає весело дітвора, дітвора, дітвора. Буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора. Принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну.
Різдвяні дзвони лунають всюди, радіють свято у світі люди. Це світле свято прийшло в наш дім. Ти рідний воїне, це твоя заслуга вчим.
В молитві руки ми всі згортаєм, тебе, пречисто, сердечно благаєм. Поможи, збережи, захисти рідненьких, татусів, братів, любих, миленьких.
Ми вас дуже любимо, ми вас чекаємо, перемоги всім нам бажаємо. Господь не лишить нас наодинці, це свято вірять всі українці.
Ліхтарик, свічка в руках палає, мовчи серденько, що в грудях має, тепло сердечок вам посилає, хай в окопі вас зігрівають.
Добру годину, добрий час. І з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, і веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай новий рік несе у хату щастя, радості багато.
Ми дякуємо вам, що нас захищаєте. Ми дякуємо вам, що ворога перемагаєте.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі воно буде свято, завжди новий рік, Завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, о, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі, вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. О, завдяки тобі, о, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Одне бажання на всіх, наша перемога сльози радості і сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі, може посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі, вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, о, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Вітаємо!
Слава Україні! Україна! Слава нації!